Так, із далекої дороги зустрічають криворізьких дітей, яких військова адміністрація відправила на відпочинок до табору Синевирське озеро. Одна із них – п'ятнадцятирічна Амелія. Дівчинка ніколи не бувала в подібних місцях, тож досі не може вгамувати свою радість. Зізнається, лише трохи сумувала за домівкою, адже на це попросту не було вільної хвилини.
В лагере очень классно, там очень красиво и классные вожатые. Нас все время развлекали, были мероприятия очень веселые. Каждый вечер что-то готовили, танцы, всякие походы, ходили на гору, ездили в долину волков, смотрели на животных, ездили в реабилитационный центр смотреть на медведей. Там очень классно, и всем посоветую туда приехать. А нас все время куда-то возили, куда-то ходили, все время гуляли по селу, там, там очень красивый вид, будто бы смотришь на картину.
Що насичено в таборі провів час, зізнається і Марк, хлопцю тринадцять років. Його татко із перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну від окупантів, а зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Сам хлопець встиг на відпочинку завести друзів, а також долучитися до різних видів активностей.
Было много мероприятий, на которых можно было поучаствовать. Все было, ну, если не хочешь, можешь не участвовать. М, Просто просят, ничего не заставляют. Хорошо, хорошее питание. Там были клипы, э, евро, этот, Евровидение, «Хто зверху», вопросы вожатым. Ось таке. Мы поднимались вот недавно на гору, на Озерну гору, тысяча четыреста девяносто пять метров.
одинадцять дітей віком від семи до шістнадцяти років перебували в таборі з дев'ятого листопада, загалом двадцять один день. Поміж них є діти нацгвардійців, військових Зе Ес У, тероборонців, учасників АТО та загиблих захисників. Військова адміністрація потурбувалася і про весь транспорт, і про забезпечення маленьких криворіжців всім необхідним.
В грудні ми плануємо відправити ще одну групу в кількості одинадцяти діточок, таку ж саму групу, за сприянням військової адміністрації і влади міста. Ще раз повторюю, ми пишаємось кожним нашим героєм, ми їх будемо підтримувати і надалі, і підтримувати їх родини. Тим самим будемо наближати нашу спільну перемогу.
Піклування про здоров'я та відпочинок дітей – один із пріоритетів в Кривому Розі. З початку повномасштабної війни військова адміністрація відправила на відпочинок сімдесят п'ять дітлахів пільгових категорій. А це з багатодітних сімей, які знаходяться під опікою, діти військовослужбовців та захисників, які загинули, боронячи країну від ворога.
Ми також разом із районами нашого міста склали списки діточок, які виховуються у сім'ях, де батьки учасники бойових дій, е, та загиблі, е, а також є списки дітей пільгових категорій. Тому, відповідно, е, для якої категорії будуть приходити путівки, будемо направляти дітей. Е, Тому сьогодні, я вважаю, це головне наше завдання, щоб у період, коли діти навчаються е, онлайн, коли вони перебувають вдома, є можливість їх е, відправити у безпечні місця.
Для відпочинку криворізької малечі визначили два табори на Закарпатті – в Синевирському та Свалявському районах. Аби ця робота тривала надалі, на бюджетній сесії, де приймали кошторис на дві тисячі двадцять третій, для департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту передбачили кошти на оздоровлення дітей. А тридцятого листопада до табору Синевирське озеро поїхала ще одна група дітей. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.